Привіт, народ! Ви питали, по чому ці шкодки. Шкода дві тисячі сьомий рік, один і шість M P I без газу, але хозяйська обслужена абсолютно все, до мелочей. Масла поміняні, резина вже зимова гума стоїть хороша, е, тоніровочка. Тобто машинка класна, обслужена. А, кстати, е, дотяжечка стекол. І навіть в коробці масло поміняв. Тобто машина повністю підготовлена до зими. Ціна на дві тисячі сьомий рік п'ять тисяч сімсот. З невеличким торгом і обміном, народ. Оптика вообще, ну просто стан машинки, ну от любо глянути. Це один варіант. А другий варіант, Skoda A п'ять, дві тисячі восьмий рік, двохлітрова, з газом, кстати, газ вписаний. І на гарній комплектажці, всі подйомнички, е, ну, вона на кліматі вже, і дуже гарний вид має. І вона теж обслужена. Теж власник тільки-тільки поміняв, е, цепочок, і по машині питань нема. Ну, за виключенням гуму, ну, я думаю, це ми рішимо. І ціна на неї буде шість тисяч чотириста в авторитеті Кам'янка. дві тисячі восьмий рік, два літра, на шести ступочки, приїхали, купили.